Новини чотирнадцятого тижня навчання в Хомутецькому коледжі. Поїхали! У бібліотеці коледжа організовано виставку інформацію під назвою «Смачних новорічних свят». Цікаво, що тут є спеціальна скринька для обміну фірмовими рецептами новорічних страв. На базі навчально-виробничої лабораторії коледжа був проведений практичний семінар «Діагностика вагітності у великої рогатої худоби». Студенти мали змогу відпрацювати за допомогою сучасного ультразвукового дослідження діагностику вагітності та порівняти її з іншими методами. Велика вдячність випускнику нашого коледжу Сергію Наріжному, який є головним ветлікарем у державному підприємстві «Дослідне господарство імені декабристів», за можливість опанувати сучасні методи у ветеринарії. Це дуже круто! В коледжі проходив тиждень з математики, в рамках якого було організовано відкрите заняття, розв'язання вправ на показникові та логарифмічні рівняння. Тема непроста, але цікава. В гуртожитку коледжа для поліпшення настрою та зняття стресу перед екзаменаційною сесією було проведено сеанс арт-терапії. Так, терапія мистецтвом дуже позитивно сприймається усіма учасниками, та ще й ось така краса виходить. Цього тижня ми, як і вся Україна, відзначили День волонтера та День Збройних сил України. Від студентського самоврядування коледжа хочу побажати міцного здоров'я, успіху та Божої опіки цим мужнім людям. Вони нас оберігають та захищають, а ми їх цінуємо та підтримуємо у всьому. На цьому все. На зв'язку.